Великобританія, Швеція, Нідерланди, Франція. Ці країни потенційно готові відправити своїх військових в Україну. Німеччина та Польща поки проти. У Парижі завершився неформальний саміт із безпекових питань, який негайно скликав президент Франції. Туди прибули лідери багатьох європейських країн. Загалом Макрон покликав дев'ятнадцятьох лідерів країн Є С. Словаччина, Словенія, Румунія та Чехія висловили розчарування, що їх не запросили. Про результати європейського обговорення Наталія Фібріх докладніше.
Дружні привітання та обійми на подвір'ї Єлисейського палацу. Президент Франції Еммануель Макрон демонстративно тепло зустрічає своїх європейських друзів. Екстрений саміт про Європу та Україну він скликав після Мюнхенської конференції, де Сполучені Штати влаштували європейцям холодний душ і де стало очевидно, нинішня американська адміністрація хоче швидко продавити мир в Україні і при цьому не збирається зважати на Європу. До Парижа прибули президент Європейської ради Антоніу Кошта, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, лідери Данії, Іспанії, Польщі, Німеччини, Нідерландів, Італії, а також глава уряду Великобританії Кір Стармер. Перед самітом Макрон дзвонить у Білий дім і двадцять хвилин розмовляє із Дональдом Трампом. Питання до обговорення на зустрічі в Парижі – що можуть зробити європейці, щоб мир в Україні, про який США хочуть швидко домовитися, був тривалим і справедливим.
Paz justa y duradera tiene que contar con la implicación activa de Ucrania, que es el país agredido, y también del proyecto político que se siente amenazado, que es la Unión Europea.
Для того, щоб мир був справедливим і тривалим, мирні переговори повинні включати активну участь України, бо це країна, що зазнала нападу. Також загрозу відчуває Європейський Союз. Якщо ми хочемо справедливого і тривалого миру і не хочемо поганого фіналу, ми вимагаємо активної участі в переговорах Європейського Союзу і України.
Si queremos una paz duradera y justa, y por tanto no queremos un cierre en falso, se exige de una participación activa.
Дуже активно треба європейцям вкладатися і у власну оборону. Що Штати вийдуть із НАТО, тут мало хто вірить. Однак повністю покладатися на захист від Вашингтона вже не можна.
I think the, the most important thing about this meeting tonight is the need for all of us to step up when it comes to our spendings in uh, defense.
Найважливіше на сьогоднішній зустрічі – це необхідність для всіх нас збільшити наші витрати на оборону. Росія є загрозою не лише для України, а й для всіх нас.
Russia is not only a threat against Ukraine, but all of us.
Тому виробництво зброї треба збільшувати і прискорювати.
Um, so we need uh, to, to scale up and we need to speed up, and, and to do that we need also a discussion in, in the, the European Union.
А для цього нам також потрібна дискусія в Європейському Союзі щодо фіскальних правил.
Німецький канцлер Олаф Шольц їде з саміту раніше. Вдома в нього виборча кампанія і в цю неділю парламентські вибори, які визначать наступного канцлера. В таких обставинах обговорювати складні питання присутності європейських солдатів в Україні канцлер не хоче. Польща теж одразу заявляє, що своїх солдатів не відправить. Натомість Британія першою говорить про готовність відрядити британських солдатів в Україну. Утім, бажано робити це разом з американцями.
Ich bin sogar ein wenig irritiert über diese Debatten, das will ich ganz offen sagen.
Мене навіть трохи дратують ці дебати, скажу відверто, зараз обговорюють можливі варіанти, ігноруючи Україну, обговорюють результати мирних переговорів, які навіть не відбулися, на які Україна ще не сказала «так» і ще не сіла за стіл переговорів.
Hier wird über die Köpfe der Ukraine hinweg, über das Ergebnis von Friedensgesprächen, die nicht stattgefunden haben und denen die Ukraine nicht Ja gesagt hat und nicht am Tisch gesessen hat, über mögliche Varianten von Ergebnissen gesprochen.
Це вкрай недоречно, якщо говорити прямо і чесно.
Das ist höchst unangemessen, um es ganz offen und ehrlich zu sagen.
Ми навіть не знаємо, яким буде результат.
Europe must play its role.
Європа повинна відігравати свою роль, і я готовий розглянути можливість розміщення британських військ на місцях, якщо буде досягнута міцна мирна угода.
And I'm prepared to consider the use of British forces on the ground alongside others.
Коли вже всі роз'їхалися, президент Макрон робить ще один дзвінок Володимиру Зеленському. Після розмови український президент зазначить, бачення у них одне, за будь-якого варіанту справжній мир можливий тільки тоді, коли гарантії безпеки для України будуть сильними та надійними. Із Німеччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
Володимир Зеленський з дружиною вчора надвечір прибув до Туреччини. У планах зустріч з Ердоганом. Обговорюватимуть обмін військовополоненими і питання продовольчої безпеки. У команді, яка зустрічала президента, був Наріман Джеляль, який провів у російському полоні більше трьох років. Ну а зараз має приступити до виконання своїх обов'язків у якості посла у Туреччині. У програмі першої леді Олени Зеленської освітня та культурна взаємодія. Переговори без України та Європи. У Саудівській Аравії триває зустріч представників США та Росії. Сполучені Штати представляє держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф. Від Росії очільник Ем Зе Ес Сергій Лавров, експосол у США та радник Путіна із закордонних питань Юрій Ушаков та Кіріл Дмитрієв, гендиректор Російського фонду прямих інвестицій. Обидві сторони наполягають, що це ще не початок переговорів про перемовини в Україні, радше первинний контакт для звіряння годинників і підготовки майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним. У американському держдепі пояснили, хочуть особисто побачити, наскільки у Москві налаштовані припиняти бойові дії. У Кремлі ж метою ставлять перезапуск американо-російських відносин, зокрема, намагатимуться донести, яких втрат зазнала американська економіка через санкції і вихід з російського ринку. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнаватиме результатів цих переговорів, позаяк ми не були на них запрошені. Не запросили туди і жодного представника Європи.
Україна про це нічого не знала. Ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати, щоб всі зняти інсинуації тощо. У нас в Об'єднані Арабські Емірати і в Саудівську Аравію у нас офіційний візит. Офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні ну, представників Сполучених Штатів і Росії.
Посли країн Є С сьогодні у Брюсселі обговорюють надання Україні додаткової військової допомоги на суму п'ять мільярдів євро. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свобода із посиланням на проєкт документа, із яким йому вдалося ознайомитися. Євросоюз надаватиме Україні військову підтримку скільки, скільки буде потрібно і настільки інтенсивно, наскільки це необхідно, вказано у проєкті тексту рішення.
Євросоюз прагне надати півтора мільйона артилерійських боєприпасів великого калібру, системи протиповітряної оборони, високоточні ракети великої дальності, безпілотники, а також підтримку відновлення бригад зе ес у. Йдеться про навчання і спорядження військовослужбовців. А напередодні про новий пакет військової допомоги для України оголосила Німеччина. У ньому, серед іншого, боєприпаси до танків «Леопард», системи Пе Пе О «Айріс-Ті» і «Гепард», самохідні артилерійські установки, снаряди до артилерії, різні типи дронів і машини для розмінування.